Сьогодні у містах нікого не здивуєш квітами. Але щоби у селі, та ще не тільки у дворах та громадських місцях, але й на неужитках, то це вже добра справа. Саме так поступили у селі Побережжя, де з ініціативи хорошої жінки Галини Третяк та за підтримки сільської голови Лесі Іванків справді село зацвіло.
У нас є така ініціативна жінка, яка десь перший раз показала, яке може бути прекрасним село. За рахунок того, що було зроблено дуже багато клумб і показано то, як можна упорядкувати територію навіть в сьогоднішній час. В плані допомогло те, що у нас були десь в бюджеті заплановані кошти на це. Ми закупили насіння квітів, а одночасно наш дизайнер, який пізніше скаже декілька слів, дуже багато зібрала свого насіння з тих квітів, що були того року. І навіть ми висіяли більше тисячі корчів петунів, але вони не всі дали свої плоди. Ми старалися упорядкувати ці всі території, щоб вони мали такий прекрасний вигляд на сьогоднішній день. Починали ми з маленького участка, а на сьогоднішній день у нас вже є близько 10 місць таких. Ну, не в кожному місці одночасно квіти дають свої плоди, тому що плоди це цвітуть, тому що ми не змогли висіяти їх вчасно, не змогли обробити їх вчасно, падали дуже сильні дощі. Але старалися, допомагали працівники сільської ради, допомагали наші соціальні працівники, десь допомагали депутати, а також допомагали ініціативні люди, які ця перша ініціатива сподобалася, і ми ще побачимо декілька місць, де полегенько, але свої плоди цей результат має.
Не завжди у нас в Галичині у селах можна побачити квіти. Але що наші жінки та дівчата дуже люблять їх і висаджують у дворах, то це ні для кого не секрет. А ось сільський дизайнер Галина Третяк пішла у цій справі дещо дальше.
Люблю квіти, відколи я. Ще від малої дитини пам'ятаю, у моїй стрийни було невеличка клумбочка. Я малу приходила і годинами стояла. А вона каже, ти будеш любити квіти. Я кажу, я вже люблю. Коли я вже стала на своях, я завжди садила на подвір'ю. У мене завжди купа квітів. А потім вже тут зробили порядок, бо тут був повінь, верби ті зрізали, все. Я вже вийшла за межі і вирішила з головиху її кожен день. Давай садимо, щоб було так, як у Італії. Кажу, що в Італії куплені квіти, а ми зробили своїм трудом. А то, що купити в горщику, це не, я це не люблю. Я ще ніколи в життю не купила однієї квітки. Я ці всі петуні виростила своїм трудом. Від лютого місяця я знаю, що я це посадила, а куповане я не люблю. Я люблю своїм трудом. Оце я маю насолоду, це моє життя. Я цілими вечорами можу сидіти, цілий день можу дивитися. Хоча є ще якась робота, але я біля них підливаю, То давайте коло церкви, давайте ще щось, давайте там. І це от там насадили ще там дві клумби. І тут сусід, це все я насіння людям роздаю, кажу, давайте, щоб у нас гарно було. Я би сказала, що що Бог створив, треба підтримувати. Як може Бога любити без його творива? От ви собі скажіть, якщо художник намалював картину, ви кажете, а хто її намалював? Не буває картини без художника. Я це підтримую, я сажу, але я це не витворила. Це зробив наш Всевишній. І я його люблю в тому, в траві, у квітці. Я отак люблю Бога і таке розумію. Кожна людина посадила одна квітка, раю не треба. Одну квітку. Якщо б кожна людина посадила, каже, що десь є рай, ми можемо зробити рай на землі. Кожна людина, якщо посадить біля себе клумбочку, ми всі будемо цвісти.
У селі багато місць, де посаджено квіти, але у планах сільської голови не зупинятись, як кажуть, на досягнутому.
Так, ми плануємо на наступний рік. Ми цього року виграли проект «Парк майбутнього». Зараз вже поступили кошти на фінансування цього проекту. І плануємо, що у серпні місяці буде повністю реалізований проект, буде замінені лавочки, бруківка буде виставлена в парку, буде зроблено дуже багато клумб і буде зроблена дуже гарна зона відпочинку. І в цьому фактично допомагає молодь. Ініціативною стала також наша молодь у тому, що зроблено багато клумб біля церкви, і я думаю, що на слідуючий рік воно буде набагато кращим, як є сьогодні.
Кожна людина може виростити квіти, і коли ми підтримаємо нашу героїню, то життя справді буде як у раю.